Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні у мене в роботі ось така жестяна банка з-під печива. Вона мені дісталася зовсім випадково, і я вирішила з нею попрацювати. Це в мене перший раз робота з такою баночкою. І я тут захотіла залишити один з цих малюнків, напевно, оцей вітряк. Для того, щоб далі працювати з баночкою, я її вишкурюю. Оцю блиск і гладкість з неї треба вишкурити, щоб на неї гарно лягала фарба. Вишкурюю саму баночку, ось цю верхушечку, де кришка заходить, і знімаю ножичком низ, цю папірчик цей, і відшкурюю ще й верхушку. На верхушку у мене планується ось така декупажна карта «Діти і гусачки». Верхушка нерівна, там вона виямки на ній, і верх... зроблене ось це напис, і ці печиво, воно буде погано ґрунтуватися. Я захотіла його вирівняти, взяла свій керапласт, розкатала на целофанчики, на крахмалі, змастила цю баночку, вишкурену цю верхушку клеєм П В А, і ось цей керапласт наклею. Це я перший раз теж так роблю. Дивилася я в інтернеті, як це дівчата роблять, отак наклеюють. Побачимо, що вийде в мене. Розкатую і наклеюю на П В А цю верхушку. Коли вона заклеїться, я їй, звісно, дам дуже добре висохнути. Забираю ці залишки, ось тут закриваю. Чомусь цей керапласт у мене не розкатується такими великими пластами, а лише такими шматочками. Ну, вже що маю, то маю. Ось так. Тепер я вирішила ще тут підкатати його цією імпровізованою качалочкою, щоб вирівняти. І залишаю це все сохнути. Далі я беру молд. У мене є е, такий молд, е, ось там такі, як напівбусинки. Я його посипала теж крахмалом і роблю ось ці напівбусини.
І викладаю їх по кругу тут поверху цієї баночки, попри цю середину, яка в мене вже закладена цим керапластом. Спочатку я їх викладу всі, скільки мені їх тут потрібно, а тоді це все знову підклею на клей П В А, ось ці напівбусинки. Залишаю це все на просушку. Тепер на боковинках цієї баночки я хочу зробити таких гусачків. Є в мене такий молд з AliExpress, я його ще не використовувала, це перший раз використовую. Посипала теж пензличком крахмал всередину, закладаю цей керапласт, самозатвердіваючу глину. І ось тут досить добре це каченятко, чи це гусачок у мене виліз з цього молда. Змащую я ці місця, де маю цих каченяток, гусеняток прикладати клеєм П В А і приклею. Беру ще цих двох невеличких гусачків, хотіла ще велику цю гусочку, чи то качечку, не знаю, хто це тут у мене буде. Е, і вона тут мені не влазить, вона зависока, тому буду лише цих діток тут приклеювати. Ось ще третє, це гусенятко, каченятко. Розкачую, знімаю залишки. Гарно вони на крахмалі виймаються. Акуратно видно всі ці і хвостики, і крильця, все це гарно дуже видно. Ось так я це все приклеїла і залишаю на просушку. Далі є в мене такий саморобний молд з польського силікону. Я його робила, можна побачити відео, як я робила цей молд, в мене є на каналі. Ось такий гарний молдик. І ось тут на цій боковушечці кришки я його приклею на П В А. Також ще один. Так само зрізаю залишки. Тут я ножиком підрізаю, ось бачите, навскоси тут і нижній цей відливочок, щоб співпали у мене ці загогулінки. Висушила добре. І тепер беруся знову до баночки. На денце я приклеїла на гарячий, вибачте, на клей дракон ем, цю тканину, фетр, і там така виямка лишається між краєм і цим фетром, і я її заклеїла ось таким шнурочком. Гарно це все на клей дракон приклеїла. Це вже після того, як в мене підсохла моя баночка. Тут я ще наклеїла, бачите, ще цих гусеняток, і так само підклеїла ось цю стрічечку з молда понизу. І розрізала цю стрічечку навпіл шматочок і обклеїла картиночку з е, вітрячком. Е, тепер я беру білу фарбу. Це у мене біла фарба водостійка для стін та стель з будівельного ринку, і загрунтовую. Повністю вишкурила ось цю верхушку, загрунтувала і повністю цей низ. Далі я вирізала по кругу папір, яким приклала цю середину білу, і синьою фарбою всі мої відливки зафарбовую на кришці і на самій банці. Заклала я тут середину білим папером, щоб не зайти на білу частину, там, де в мене буде декупаж. Ось так виглядає моя баночка. Далі я це все гарно, звісно, просушую. І тут будемо робити декупаж на цю верхушку. Вимірюю я, бо ця картинка трішки більша за мою серединку. Вирізаю, якраз підходить, збризгую цю декупажну карту водичкою, змащую клеєм П В А і змащую також клеєм П В А цю серединку з глини і наклеюю цю декупажну карту акуратно, целофанчик і шпательочок, і виганяю повністю з-під цієї карти залишки П В А. І ось так це все виглядає. Залишаю на просушку. Далі я цю картинку теж прикривала білим папірчиком. І тепер ще раз проходжуся по тих місцях, де у мене не попало на ці мої відливки фарба. І по всій цій Повністю баночці прохожуся ще спонжиком. Добре це все висушую. Тепер робимо нутряночку цієї банки. Вона жестяна, я вирішила її зробити з тканини. Роблю ось такий трафарет, який мені потрібен в цю серединку, вирізала по верхушці довжину. Ще раз добре вирізую верхушку, відрізаю залишки наверху, які мені не потрібні, використовуючи свій різачок. Ось так. І тепер це мені підходить. Далі я беру, ось так вимірюю середину, вирізаю, приміряю. Все мені тут трішечки ще вона в мене зависока, і я завелика, я ще трішки її підрізала. Все. Тепер вона мені сюди підходить. Тепер я беру ось таку картон з теки, і така в мене з легкого картону була тека, я з неї вирізаю по цьому шаблону цю серединочку. Тут мені трішки не хватило, я доклеїла скотчем картонку цю, паперовим цим скотчем. І вимірюю, і вже ножницями тут я це все вирізаю, ось цю середину і боковинку. Ось так воно це все виглядає. Приміряємо. Приміряла ось так. Співпадає все у мене. Кінчик там лишній відрізала. Все. Тепер все в мене гарно співпадає. І ця серединка. Далі є в мене ось така тканина, це були гардини колись, лишились в мене такі залишки. Ось так я прикладаю і трішечки пробувала намітити, але вирішила, що тут можна прямо ножничками відрізати шматок цієї тканини, яка мені потрібна. Ось так. Тепер на клей дракон я наклеюю цей картон на тканину. Змащую цей картон клеєм дракон. Він не дає плям. Дуже гарно це все виглядати має. І приклеюю його на цю тканину. Знову проходжуся по краям картона клеєм дракон і завертаю тканинку. Завертаю тканинку з обох боків. Одну Торцеву одну сторону я заклеюю, підрізаю куточки і заклеюю, щоб вона гарно виглядала, а другу не, не чіпаю, залишаю просто тканинку ось так не підклеєну сюди, щоб можна було, щоб гарно співпали в мене ця середина. Тоді ця, бачите, тонка тканина йде вниз, загнута наверх, і в нас виходить, що не видно цього шва. Ще раз гарно все приміряю, проходжуся знов клеєм по цій середині і вклеюю її в середину баночки. Ось так закладаю і гарно проходжуся, щоб вона гарно мені лягла тугенько по цій, по цих боковинках. І ось так вона мені тут зайшла повністю і гарно виглядає. Далі вирізаю так само цей круг, який йде на дно. А тут я вже підрізаю ось так цю тканину на такі шматочки, тому що вона має гарно цей на круг лягти нам ця тканинка, вона буде лягати, ось тут, бачите, один на один заходити будуть ці шматочки тканинки. І буде рівно. Тут, де залишилися такі більш-менш грубі шматки, я підрізаю ножничками. Знову приміряю, і вона прекрасно сюди мені зайшла, повністю гарно лягла в серединку. І ось так виглядає моя коробочка. Далі я тут підрізала цю трішечки картинку, де вона зайшла мені на глину. Вирівняла, забрала залишки цієї тканинки, ой, декупажної карти, вибачте, і тепер лакую це все клеєм. Вибачте, знову, <laughs> лакую це все лаком акриловим матовим. Спочатку я це все проходжуся дуже повністю по всій своїй коробочці і по цьому низу з фетру. Добре його так, щоб він в мене пройшовся, гарно туди накладаю цього клею, щоб він промок і добре взявся до цієї, до цього денця. Там, де в мене попала фарба на цю вітрячок, на цей, гарно я її витираю звідси. Тепер приклею ніжки на клей гарячий. Є у мене такі бусини голубі великі.
І я їх приклеїла замість ніжок. Сюди приклею ще по кругу такий коричневий шнурочок. Ось тут я так само зробила всередину круг з тканини, точно так же, як робила в коробочку, так само я його зробила і на кришечку. Проходжуся ще синьою фарбою, де не дійшла до, прикрила кришку, і там, де в мене не хватило фарби, я пройшлася. Хочу я всерединку зробити цю маленьку декупажну карту, вирізала шматочок картону, пофарбувала білим і приклеїла на цей картон ось цю декупажну карту. Так само через файлик це все гарно приклеїла, висушила, полакувала. І приклею її на гарячий клей всередину. Всередині, бачите, я приклеїла теж шнурочок тут по краям, тому що тут така виямочка не дуже зручна. І ця середина не дійшла до краю, і я її закрила, цю виямку, цим шнурочком. І так само цим шнурочком коричневим я проходжуся попри цю картиночку декупажної карти. Ось так приклеїла гарно на гарячий клей, і ось така в мене вийшла серединка. Далі я беру білої фарби трішечки, я хочу вибілити, бо дуже якась вона така затемна в мене ця коробочка. Я вирішила її гарно-гарно вибілити білою фарбою. Ці всі виділити рельєфи цих каченят, бо їх тут геть не видно. І сухим пензлем я пройшлася по всій своїй коробочці, повністю по всіх цих, по коробці і по кришці. І ось так. Далі я взяла суху ганчірочку і залишки непотрібні, які мені цієї білої фарби, я прибрала. Закриваю свою коробочку. Ще раз проходжуся вже там, де не зачепила ця біла фарба. Сушу це все і вже проходжуся глянцевим лаком, це в мене сайерлак. Проходжуся повністю по всій коробочці. Тут я дала три шари цього акрилового глянцевого лаку з проміжною просушкою. І всерединці цю картинку не забула так само. Добре це все висушила.
Далі взяла білий свій акриловий маркер і нанесла ще на цю коробочку такі білі крапочки, горошки. І на цьому моя робота над цією жестяною баночкою завершена. Ось так це все виглядає. Серединка з тканини. Тут, звичайно, на цю верхушечку ще проситься на цю картинку кракелюр. Фарфоровий такі тонкі великі тріщини, але, на жаль, в мене немає такого кракелюрного лаку. Так що поки що я обійдусь без нього. Така гарна серединка вийшла з тканинки. Тут можна тримати будь-що, від прикрас до всяких швейних дрібничок. Ніжки пофарбувала, полакувала. Ось така краса в мене вийшла з цієї жестяної баночки. Дякую, що ви були зі мною на цьому невеличкому майстер-класі, дивились це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на Ютубі. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте мені свої питання, з задоволенням буду відповідати. Звичайно, донатьте на Зе Се У, допомагайте нашим воїнам. Слава Україні!